Тут вчилися Шептицькі, тут вчився Маркіян Шашкевич. І інші сторінки історії гімназії, ви тільки подивіться, це більше, ніж 1000 сторінок.
Тисячі сторінок книги – це понад 200 років історії Бережанської гімназії. В Україні вона одна з найстаріших. Була. Бо на документах заклад припиняє своє існування вже після завершення цього навчального року.
Припиняв він своє існування лише в умовах, коли в місто Бережани зайшла радянська влада в 44-му році. Ось, і зараз також наша юридична особа після відновлення вже в незалежній Україні також припиняє своє існування згідно рішення сесії Бережанської міської ради.
Таке своє рішення Бережанська міська рада коментувати не захотіла. Відповіді на інформаційний запит ми не отримали. Втім, питання цієї установи порушувалось ще в 2021-му. Тоді доля закладу планувалась зовсім інша – реорганізувати ліцей шляхом з'єднання з третім ліцеєм.
У них, по суті, не погіршуються істотні умови праці. Істотні умови праці погіршуються в третій школі, бо її ліквідовують.
В січні 2023-го депутати скасували своє попереднє рішення і ліквідували одразу дві юридичні особи.
І два колективи в тому плані отримують бігунки, повідомлення про вивільнення з роботи.
Власне, такі повідомлення вчителям та іншим працівникам закладу роздали 6 березня. Але документи сформульовані неправильно, пояснюють педагоги.
Тут обов'язково повинно бути вказано майбутнє місце працевлаштування, можливе місце працевлаштування. В цьому документі в даному випадку тут нічого не написано про те, як нас можуть працевлаштувати після звільнення. Це є порушення, за яке мали би відповідати ті люди, які нам дали, так, наш роботодавець.
Разом з тим, що вчителі не знають своєї подальшої долі, не менш важливими є проблеми батьків, чиї діти навчаються у ліцеї, адже не розуміють, куди далі мають іти учні.
Сьогодні 8 березня. Лише сьогодні міська рада через відділ освіти надіслала форму опитування в Google Диск, на Google форму для опитування думки батьків, куди вони будуть давати своїх дітей. Тобто вони не пішли раніше питати батьків, чи батьки згідні з таким рішенням, чи батьки, я як вчитель, я як мама учениці цієї школи скажу, нас не запитували, чи ми, може, ми хочемо все-таки, щоб дитина навчалася в цьому закладі. Вони лише тепер, скасувавши школу, знищивши, вони лише тепер нам надсилають, куди ми хочемо своїх дітей розподілити.
Чому про таке рішення і працівників, і учнів з батьками попереджали вже після ухвалення, пояснень в міській раді теж не надали.
Нікому з нас ніхто Ніякий юрист ні міської ради, ні відділу освіти цього пояснення не давав.
Разом з цією гімназією міська рада ліквідувала і третій Бережанський ліцей. Тому відкритим залишається наступне питання: якщо буде новий заклад, то чий він правонаступник?
Питання, яке піднімається, це яке саме ім'я буде носити новий заклад.
4 роки тому ще в статусі гімназії імені Богдана Лепкого заклад вже пережив одну реорганізацію. Аби зекономити кошти, спершу закрили початкову школу Бережанської гімназії.
У 2019 році ця школа була закрита. Причина закриття – переповнення дитячих садочків і відновлення в цій будівлі знову дитячого садочка, який існував раніше. І як ми бачимо, пройшли роки, дитячого садочка тут немає, але зато ми бачимо вибиті вікна, багато сміття і приміщення, яке розвалюється. Оце результат реорганізації номер 1 Бережанського ліцею.
А вже згідно з рішенням 2023 року номер 1033 в Бережанах створили робочу комісію, яка мала б підготувати пропозиції щодо найменування закладу, проекту статуту та штатної структури. 2 місяці залишається до завершення навчального року і початку невідомості, що буде з гімназією далі. Зараз під загрозою ціла сторінка історії України, тож чекаємо коментаря від бережанської влади.